Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати кролика. І я розповім, як я це роблю, і розкажу вам, як приготувати кролика соковитим, ніжним. Це дуже просто і дуже смачно. У мене кролик домашній, молоденький. Я вже напередодні його вимочила. Вимочувала я дві години в холодній воді. За дві години я десь два рази поміняла воду, вилила і знов налила холодну і свіженьку. Ось у мене такий підготовлений, чудовий домашній кролик. Також я буду використовувати цибулю і часник. Я беру дві середні цибулинки і невелику головку часника. Звичайно, це все за своїм смаком. Можна взяти чогось більше, а чогось менше. Я розказую, як роблю я. Звичайно, нам потрібно буде ще сіль, також рослинна олія без запаху. І можна взяти любі приправи за своїм смаком. Я буду використовувати приправу для м'яса. Але якщо берете окремо приправи, то не забудьте додати розмарин. Від цього наш кролик буде дуже смачний. Я взяла готову приправу, тут є розмарин і є інші приправи. Спочатку я зроблю маринад для нашого кролика. Для цього я подрібню цибулю. Цибулю я дрібнила ось на такі кусочки. Далі я подрібню часник. Спочатку я надавлю на зубчик часника, а потім уже буду подрібнювати. Так наш часник віддасть більше свого аромату. Ось так часник і цибулю я подрібнила. Далі я переходжу до пательні. Включила огонь, наливаю рослинну олію без запаха і наливаю олії чимало, щоб наша цибулька була повністю покрита в олії. І відправляю сюди нашу цибульку і часник. Ну а поки цибулька обсмажується, я відправлю нашого кролика в більшу ємність і посолю. Звичайно, робимо це за своїм смаком, як кому подобається. Хтось любить більш солоне, хтось не дуже. Повертаюся до пательні, наша цибулька обсмажується, і я помішую.
І ось я обсмажила до такого легкого золотавого кольору. На кухні неймовірний аромат, цибулька і часник віддали свій аромат, і на кухні досить гарно пахне. Щоб не пересмажити, ось до такого легкого кольору. Далі я взяла чайну ложку, можливо, півтори, приправи для м'яса. І я відправляю сюди, ось це і буде нашим соусом. Спеції повністю відкрили свій аромат. І на цьому етапі пательню я виключаю і залишаю буквально ще на хвилинці при виключеній пательні. Далі я відправляю всей цей наш соус цибулевий у м'ясо. Духовочку я вже включила, розігрівається, тому що я буду запікати у духовці в рукаві. Далі все це гарнесенько я розмішую. Це все швидко остило, тому я прямо аж руками ось так вмасірую, розминаю гарненько, щоб наш соус повністю рівномірно розподілився з м'ясом. Ось так. Духовочка в мене, пам'ятаємо, розігрівається. Далі всю цю красоту я відправляю в рукав для запікання. У мене не рукав, а у мене ось такі кульки для запікання, які мені дуже подобаються, я купляю. Все це відправляю сюди. Відправила все в кульок для запікання. Переношу все на противень, який я вже підготувала. І ще застелила папером пергаментним. Далі я розподіляю так, щоб м'ясо було тонким слоєм. Ну, а краєшок я ось защіпую, залишаючи тут не зовсім щільно, залишаючи трошки свободніше, щоб міг виходити наш пар. І ось в такому стані я відправляю в духовочку. І так, мій кролик пробув годину в духовці при температурі двісті градусів. Зараз я розріжу рукав посередині. Гаряче. Духовку я ще не виключала. Робити це потрібно обережно. Звідти виходить зразу пар.
О, ось так. Ой, гаряче. Ось так розвертаю рукав. І далі беру вершкове масло, кусочки кладу на наш кролик. Ось так. І відправляю ось в такому відкритому вигляді в духовку ще на хвилин двадцять, можливо тридцять, можливо п'ятнадцять, буду дивитися, він у мене молоденький. І так, пройшло ще півгодинки, і мій кролик уже чудовий, запашний, м'ягесенький, ніжний, сочний. У цьому маринаді він досить соковитий. М'яско рум'яне. Ось така смакота. Тож готуємо, це зовсім не складно, дуже смачно, дієтично, корисно. Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Не забудьте натиснути на пальчик вверх. Вам не складно, а мені приємно. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!